Всеукраїнський фестиваль хореографічного мистецтва «Осіння феєрія» вже традиційно зібрав прихильників танцювального жанру в Черкаському міському будинку культури імені Івана Кулика.
35 хореографічних колективів з Черкащини, Полтавщини, Кіровоградщини, майже 800 учасників. У минулі вихідні зібрались у Черкаському міському будинку культури імені Івана Кулика, щоб продемонструвати свої досягнення у танцювальному жанрі, позмагатись за кубки і дипломи. Організатором цього вже традиційного для Черкас заходу є творча команда під керівництвом заслужених працівників культури України Анатолія і Каріни Нєвіровських.
Багато людей і дітей займаються цим видом мистецтва, хореографією, і тому це необхідно для них, для їхнього морального стану, психологічного стану. Тому що такі відбуваються у нас зараз події, що дітей просто треба відволікати, рятувати від цього страшного кошмару, який устроїла нам Росія.
В залі та фоє будинку культури імені Івана Кулика гамірно і людно. Учасники, їх батьки, шанувальники хореографічного мистецтва – всі захоплені дійством і радо діляться емоціями.
Це моє тепер хобі, мені це подобається.
Вона дуже багато сил приклала для цього, дуже старалася, дуже тренувалася багато і вложила всю свою душу в ці танці і в підготовку до цього змагання.
Є привід для радощів і в учасників колективу «Червона рута», що в селі Мошни.
Це мій третій раз, як я їду, і в мене вже друга медаль буде за перше місце. Я дуже цьому рада.
Ксенія, з яким настроєм сьогодні танцювали?
В мене був невеликий страх, бо танець був важкуватий, але було і весело.
Мене це захоплює просто-напросто.
А з яким настроєм танцював сьогодні?
Чуть-чуть було страшно, але дуже весело було.
Я думаю, ми піднімаємо нашу українську культуру, піднімаємо взагалі культуру всіх, ну, якби всього народу. Потрібно держатися всі разом, щоб всі, ну, я не знаю, розвивалися, дізнавалися щось нове, дивилися один на одного, особливо таким маленьким діткам, що таке танець, що таке культура, що таке пісня. Вони ж ще маленькі, вони ж від нас це черпають.
Якщо говорити про особливості цьогорічного конкурсу, то це участь нових колективів, значний прогрес у майстерності виконавців і, звичайно, патріотичний репертуар.
Я можу сказати, що ми всі отримуємо величезне задоволення, тому що ми маємо таку змогу працювати в своєму жанрі, займатися своєю роботою, в яку ми вклали життя. І дякую ЗСУ. І я думаю, що кожен, хто сьогодні приїхав, він дякує ЗСУ і дякує нашим героям, ті, хто нас захищає.
Як же я молилася, дитина моя, сину єдиний бажаний, щоб була Щасливою доля твоя, щоб ти горе не зустрів так рано. Ну, а ти зустрів війну, подивився їй в очі, і тепер я не засну, не засну я до півночі. Буду я молитися, просити Бога, щоб вернув тебе живого.